Всі за зиму наїли животики, тому ловіть рецепт ідеально збалансованого сніданочку, який допоможе вам худнути. Беремо тарілочку, вбиваємо в неї два курячих яєчка, додаю трішки солі, трішки перчику та тридцять грамів вівсяних пластівців. Все добре перемішую та залишаю на декілька хвилин настоятися. А тим часом нарізаємо помідорчик, твердий сир та обов'язково додаю курячу шиночку. На пательню трішки вершкового масла, виливаємо будущий млинець, розрівнюю його по поверхності. Діаметр моєї сковорідки двадцять чотири сантиметри. Вогонь на мінімум, викладаю сир, поверх сиру помідорчик та також шиночку накриваю кришкою та готую три-чотири хвилинки. КБЖУ буде в кінці відео. На мою думку, млинець готовий. Складаю його ось так навпіл, викладаю на тарілочку, прикрашаю унагі соусом та свіжою зеленню. Друзі, я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк та підписку.